Друзі, привіт! Зараз буде дуже важливе відео. Воно буде, знову ж таки, на тему того, як Офіс намагається, ну, якщо не зламати, то значно обмежити НАБУ і САП, про ес бе у і про, в тому числі, розслідування проти друзів президента або Офісу президента. Але ми сьогодні поглянемо на цікаву деталь, в якій я щиро хочу похвалити Офіс президента, тому що ось на цьому напрямку вони нас точно виграють. Причому, відверто говорячи, достатньо не з поганим рахунком, і це погано для всіх тих, хто хоче, щоб в країні щось змінялося і не було корупції, але добре для корупціонерів і особливо добре для Офісу президента. Сьогодні ми будемо розглядати цю ситуацію з боку соціології. Я вам покажу декілька опитувань, вони можуть бути не до кінця репрезентативними, але все, що я чув з боку якраз людей, які так чи інакше дотичні до цього напрямку, і більш того, все, що я чув від джерел якраз при владі і Офісі президента, то так, це правда. І відверто я вірю в ці цифри. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Ми сьогодні будемо говорити про важливу тему, де інформаційно, мені здається, якраз прогресивна частина суспільства програє, відверто програє негідникам, але тим не менш, якби то не завжди переможця та і судять. Тож, що можна зробити, це допомогти нам поширювати нормальний контент, а це підписатися на канал, будь ласка, робіть це ті, половина, хто дивиться наше відео, сподіваюсь, постійно, але чомусь досі не підписаний. Я розумію, що вам для цього треба зупинити відео і буквально зробити один клік. Будь ласка, зробіть це. Ми справді хочемо достатньо швидко нарощувати аудиторію, а для цього так чи інакше YouTube треба розуміти, що канал цікавий, він розуміє це своїм штучним інтелектом, коли ви підписуєтесь. Все, на цьому клянчити підписку більше не буду. І ми починаємо. Отже, я спочатку дам загальний контекст, потім подивимось соціологію. А коли Офіс президента перший раз намагався ліквідувати НАБУ і САП, то, відповідно, вони задіяли і ес бе у, і потім, як ми знаємо, Де Бе Ер, але ну, вони так чи інакше взяли цю історію на себе, і потім Майдан, купа публікацій, фотографії порівняння Зеленського з Януковичем. Коротше, все те, що, очевидно, було для Офісу неприємно. Коли вже довелося відкатати історію з ліквідацією НАБУ і САП, повернення їм повноважень, то раптом на фокус-групах, а Офіс президента, повірте, на соціологію прям молиться. Якщо, скажімо так, обирати між падінням одного відсотка рейтингу В В П чи рейтингу підтримки, вони, очевидно, виберуть перше. І всі люди, які так чи інакше були дотичні до влади Зеленського, розповідають, що це одна із головних, в принципі, вершин ем, сил для прийняття рішень при владі, це як на це реагують люди, відповідно, як реагує соціологія. Тут процитую пана Гриніва, нещодавно бачив його інтерв'ю, де він правильно сказав, що не було жодної такої влади в Україні, яка так швидко реагувала на будь-які оці соціальні хвилі. Це правда. Офіс кожного місяця замовляє велику соціологію, кожен тиждень маленьку соціологію, фокуски. Вони дивляться, коротше, вони за цим слідкують. І ось, вони знайшли дуже-дуже цікавий момент саме на фокусках, потім підтвердили це соціологічно. Факт в тому, що багатьом людям після цього голосування, не голосування, далі не зрозуміла ситуація з ліквідацією НАБУ і САП через там спроби ну, щось розслідувати через ес бе у. Вони заплуталися, це нормально для людей, тому що у них є багато проблем. Вони не розуміють, хто такий Магомед Расулов, що там Дагестан чи Узбекистан, і та і ес бе у начебто нещодавно були героями, яких всіх хвалили. Коротше, так чи інакше, офіс зрозумів декілька речей. Перше, оце протистояння між ес бе у і НАБУ, воно достатньо складне для людей, і вони це сприймають як протистояння. Друге, так як у ес бе у теж нормальна репутація, і ще раз, ну, багато, і ми в тому числі їх хвалили після павутини, то ну, люди якби то не можуть зрозуміти, що там відбувається і хто тут на білій стороні, хто на чорній. Третє і найголовніше, навіть ті, хто розуміють, весь негатив перекидають на ес бе у, ЗМІ пишуть протистояння НАБУ і ес бе у, і в цій парадигмі немає двох елементів. Перше, це президента Зеленського, рейтинг єдиного, кого треба владі захищати, і Офісу президента. Пофіг на їх рейтинг, але вони не люблять, коли їх критикують. Тобто весь цей негатив, він акумулюється якраз на ес бе у, і, відповідно, ну, тут у Офісу президента один бенефіт. Вони обмежують повноваження НАБУ і так само не втрачають рейтинг. І це абсолютно правда, так і є. Зараз я вам покажу декілька елементів соціології. Це з ефіру, який у нас був новий відлік, вони робили свою соціологію. Я переконаний, що робили її достатньо, навіть якщо вона не до кінця репрезентативна, то, ну, давайте говорити відверто, все одно тренди вони зрозумілі, і ще раз, я їх чув від багатьох людей при владі, і це, ну, плюс-мінус співпадає. Тож, перше, це загальний контекст, потім ми якраз подивимося в деталі між НАБУ і ес бе у, як люди сприймають і на яку сторону становляться.
Органами.
І ось подивіться, які результати отримали соціологи. двадцять шість відсотків вважає, що за цим протистоянням стоїть конкуренція силових структур за вплив. двадцять шість відсотків так вважає. шістнадцять відсотків вважають, що це спроба з боку керівництва держави послабити антикорупційні органи, щоб знизити ефективність їхньої роботи.
п'ятнадцять відсотків їм було важко визначитися з відповіддю, одинадцять відсотків взагалі нічого не знають про це протистояння, яке ми зараз обговорюємо. десять відсотків вважають, що це спроба керівництва держави встановити контроль над НАБУ і САП з метою, з метою навпаки, аби посилити їхню боротьбу з корупцією. вісім відсотків сказали, що це спроба ес бе у викорінити російський вплив з НАБУ і САП. вісім відсотків сказали, що це спроба антикорупційних органів викорінити корупцію з ес бе у. І шість відсотків сказали, вважають так, як Сергій Демченко, не існує ніякого протистояння.
Так ось, от що говорить ця соціологія, якщо перекладати на людську мову, точніше не на людську, а на професійну політтехнологічну, що тільки десять плюс шістнадцять відсотків, двадцять шість відсотків розуміють плюс-мінус, що влада справді робить. Всі інші або заплутались, або стали на сторону ес бе у, або, ну, відверто говорячи, вважають, що обидві сторони вигідні. І це добре для влади, і, скоріш за все, ці двадцять шість відсотків і не є їх виборцями, тож вони від цього протистояння на даному етапі, перенесши його між ес бе у і НАБУ, точніше, продаваючи його саме так, вони нічого не втрачають. І щоб ви точно не сумнівалися, я вам покажу зараз ще один фрагмент, таку ж саму соціологію, де людей вже прямо питають, хто ж винен в або хто ж правий в ситуації між в цьому протистоянні НАБУ чи ес бе у. Ну, питання трохи маніпулятивне, але все одно воно зараз покаже нам дуже зрозумілу соціологію.
Корупційними органами НАБУ і САП розгортається конфлікт. Кому в цій ситуації ви довіряєте більше? Будь ласка, відповіді на екран.
тридцять дев'ять відсотків нікому з них не довіряю. шістнадцять відсотків довіряю ес бе у. дванадцять відсотків довіряю антикорупційним органам НАБУ і САП. одинадцять відсотків однаковою мірою довіряю і першим, і другим. дев'ять відсотків нічого не знаю про цей конфлікт і тринадцять відсотків важко відповісти.
Тобто зараз ми по факту побачили, що НАБУ, які, <laughs> ну, мені здається, достатньо зрозуміло, тут є постраждалою стороною разом з САПом, але вони отримали лише дванадцять відсотків підтримки, ес бе у отримала шістнадцять відсотків. І це, ще раз, чиста правда, я переконаний, що плюс-мінус ці цифри відповідають дійсності. І тому у влади зараз так класно це іде, вони будуть далі продовжувати протистояння. Ось, коли я вам записую відео, буквально нещодавно вийшла новина, що тому ж самому Магомеду Расулову, який допомагав прослуховувати Міндіча, продовжили запобіжник, при тому, що ви дивилися наше відео, де ми розбирали всю цю підозру і матеріали ес бе у, ну, коротше, і це можна продовжувати. І, відповідно, я переконаний, що історія яка зараз перенесена і продається нам як протистояння ес бе у і НАБУ, вона, відповідно, не тільки допомагає владі якось забезпечити від нападок того ж самого НАБУ на близьких для них людей, а ще і в основному дає можливість відвести увагу від президента і Офісу президента, перекинувши цей негатив на Службу безпеки і подаючи це як ось державні органи не можуть поділити сферу впливу. Тож, що з цим робити, це нормально комунікувати. Нам прямо говорити, як зараз ми це робимо в своїх блогах, про те, що ні, це не ес бе у намагається, не генпрокурор, не де бе ер і все інше. Це все виконавці. Головний автор цієї історії – Офіс президента. І роблять вони, очевидно, це при погодженні з президентом. Це, очевидно, правда, і про це треба прямо говорити. Нашим шановним ЗМІ бажано б теж звертати на це увагу, не подаючи яскраві класні кликбейтні заголовки про ес бе у проти НАБУ чи навпаки, неважливо. Ну і міжнародним партнерам трешки треба теж зняти рожеві окуляри, вони бояться, відверто говорячи, лізти в це протистояння, ну, начебто ес бе у ж, це ж зараз війна триває, не можна їх критикувати, і чомусь зовсім забувають, що, на жаль, або ес бе у ніколи б не зробила б навіть частини такого без погодження з Офісом президента. Тож, речі треба називати своїми іменами, поширювати це відео, лайкнути, написати свій коментар, чи згодні ви зі мною чи ні, і ми будемо далі слідкувати за цією ситуацією. Сподіваюсь, я вам пояснив, який план і, точніше, як він політтехнологічно виглядає. Тепер наступного разу, коли ви будете читати в деяких телеграм-каналах або новинах про протистояння ес бе у і НАБУ, розумійте, що кожного разу, коли виходить такий заголовок, перемагає вже офіс, незалежно від того, що далі по тексту. До побачення.